Хокейний клуб «Дженералз» проти ХК «Донбас». У Києві 23 жовтня відбувся перший матч п'ятого туру чемпіонату України, в якому місцеві «Дженералз» приймали ХК «Донбас». У першому періоді команди діяли обережно з оглядкою на власні ворота. Після перерви команди почали грати в більш відкритий агресивний хокей. Глядачі побачили першу бійку в матчі. У завершальній третині вболівальники нарешті дочекалися голів. Спочатку киянам вдалося реалізувати більшість, а за 6 хвилин до кінця матчу захисник Павло Таран результативно завершив комбінацію Іллі Дошкіна та Сергія Бабинця, перевівши гру у перший у нинішньому чемпіонаті України овертайм. Гра перейшла в серію післяматчевих штрафних кидків. Як результат, «Дженералз Донбас» 1-2. 24 жовтня відбувся другий матч п'ятого туру чемпіонату України між «Дженералз» і Донбасом. У порівнянні з першою грою глядачі досить швидко побачили першу шайбу в матчі у другому періоді. На перші ролі знову вийшли голкіпери обох команд. За 5 хвилин до закінчення основного часу матчу у ворота Донбасу судді призначили штрафний кидок. Донеччани великими зусиллями пішли в атаку, але незабаром генералам вдалася швидка контратака, яка підсумувала матч. Команди з першої трійки знову обмінялися перемогами. «Дженералз Донбас» 3-1.